Короткий світловий день та режим економії електроенергії у містах і, як результат, темрява на вулицях та дорогах. Зробити себе помітними на автошляхах закликають патрульні поліцейські. Що для цього потрібно і, головне, наскільки це допоможе профілактувати правопорушення. Про це говоритимемо в черговому випуску програми «Влада і громада». Гості нашої студії – це Олег Ровінець, волонтер, ініціатор проєкту «Стань помітним на дорозі». Доброго дня.
Добрий день.
Та Оксана Назар, інспектор прес-служби управління патрульної поліції у Хмельницькій області.
Добре.
Вітаємо. Пане Олеже, ще у дві тисячі двадцятому році, якщо я не помиляюсь, у Хмельницькому фактично ви стали ініціатором проєкту «Стань помітним на дорозі». Тоді була ініціатива і полягала в тому, що у школах ви спільно із патрульними поліцейськими розповідали про важливість використання світловідбивачів, таких відповідних елементів. Але передусім, що тоді стало стартом для от цієї акції? Поділіться, будь ласка, вашою історією.
Ну, я перш за все водій, і я на собі відчуваю цю проблему. Коли вечором є такі моменти, наприклад, там з четвертої до п'ятої вечора, не включається вуличне освітлення, темрява, і людей просто практично не видно. І в одній із подорожей за кордоном я замітив, що в людей от такі от речі всіх на наплічниках. Тобто, ну, кожен має якусь, якусь детальку, яка, ну, може переміщати по, по тілу, і вона всіх присутня. От. І це мене наштовхнуло на думку, що такі речі варто було б запроваджувати в нас. Я цим питанням почав цікавитися, виявляється, в нас досить цього добра є в Україні, просто немає культури його вживати. От. Ну і, відповідно, ідея така, щоб починати з дітей, коли дітям в школі це все розповідати, далі вони вже будуть рости і розповідати своїм, своїм дітям, і ця культура буде якби при, ну, прищеплюватися так, от, з молоддю.
Прищеплюватися. А тоді я знаю, що був проект реалізований, тобто кілька шкіл, відповідно класів у школах вони отримали, діти отримали такі флік.
Так, ми тоді збирали кошти, і на ці кошти ми от такі от невеличкі флікери придбали. Здається, ми до двохсот штук їх роздали по різних школах. От, з нами були патрульні поліцейські, це такі, ну, якби дуже емоційно було, ми роздавали, от, наприклад, школа для діток з порушенням слуху, і там ціле дійство було, патрульні прийшли з знаками, от їх там повторювали вони правила дорожнього руху. Я вже розповідав про важливість цих світлових елементів, і я думаю, сам, ну, сама ця емоційна складова, вона дуже впливає на діток. В ігровій формі це все відбувається, то дітки це все, ну, набагато краще сприймають і долучаються до цього, скажімо так.
Ну, можливо, і батькам потім також передають, тому що зазвичай діти іноді і мають таких важелів впливу, що а чи в нас таке є, можливо, варто придбати.
Так, так.
Були такі певні історії?
Чесно, ні. Ну, можливо, таке і було, просто я не знаю, що ми, ми ну, акції провели, ми в декілька школах були і, ну, і все. І, ну, на жаль, зворотнього зв'язку в мене немає. Так, ми їх роздали, розповіли. Маю надію, що це вплинуло. Якщо це врятувало бодай одне життя, це вже дуже добре.
От, пані Оксано, насправді, от, на жаль, от Олег каже про те, що не було в певний момент зворотнього зв'язку, але насправді темрява на вулицях в нас це стає традиційно, це кожна пора року, тільки залежить від того, яка це година. Чому, на жаль, от з роками от тих е, свідомих е, громадян в нас фактично в масштабах більше не стає? Що, що стає, на вашу думку, на заваді? І чи це впливає якось на динаміку дорожньо-транспортних пригод, коли от темна пора доба і дійсно ми маємо е, порушення, які стосуються і водіїв, і пішоходів, які не виокремлюють себе на дорозі, на автошляхах?
Ну, я б не сказала, що немає динаміки. В принципі, е, й- є е, багато громадян, які користуються вже флікерами і наліпками, користуються. Є відсоток людей, е, можливо, більшість, які не користуються, але, розумієте, тут е, дорожньо-транспортні пригоди залежать не тільки від пори доб- доби або пори року. Також на це впливає і е, погодні явища, е, сніг, дощ, ожеледиця. Е, тобто тут не можна тільки так сказати.
Ну, а все ж таки, коли ми говоримо, настає осінь, так, відповідно, світловий день у нас все ж таки коротший. Зараз ми маємо ситуацію, що ми маємо ще економити електроенергію, відповідно, вуличне освітлення в нас вимикається. От зараз яка є тенденція? Що, що ми бачимо нині? Тобто, чи люди себе продовжують виокремлювати, як ви кажете, в певних моментах, чи, чи ні? Тобто, може, якісь є відгуки від водіїв, патруль також здійснює патрулювання.
Е, Патрульна поліція постійно, е, виявляючи таких громадян, які е, не користуються флікерами, вони проводять бесіди, профілактичну роботу обов'язково з громадянами. Також е, п- е, в нас на офіційних сторінках постійно проводиться превентивна діяльність. Ми про це в соцмережах постійно повідомляємо громадян про дотримання правил дорожнього руху, саме таких, е, які повинні е, мати на собі, на одязі е, такі елементи, аби визначати себе на дорозі.
Насправді, чи визначають себе люди, чи стають вони помітними у темряві? Ми запитали, власне, в хмельничан, якщо можна, пропоную зробити у розмові паузу, і заслухати, що ж нам відповіли хмельничани. Тож, будь ласка, увага на екран.
Світловідбивачі буду купляти, тому що ситуація дуже така напряжена в нашому місті. Постійно відключають світло. На одяг буду шукати, тому що навіть от взяти е, зазвичай перехрестя в нас в місті, ну це якби трошки страшно переходити.
Я як водій радила би пішоходам все-таки користуватися цими позначками, того що дійсно зараз дуже темно і коли їдеш, дуже важко замітити людей на проїзній частині.
Треба. Світловідбиваючі, для, щоб для школярів треба, щоб були вони. А в нічний час Багато, особливо на машині, часто буває, що не щоб, щоб, щоб було видно добре.
Ну, коли йдеш, якщо темно, якщо не видно що, то йдеш, світиш фонариком з телефона і все.
Пізно не ходжу, я вдень працюю, то так. А так я внучка, то використовую, звісно.
Потрібно про це якби говорити і е, особливо, я думаю, дітям, які люблять десь <laughs> перебігти дорогу. Тому так.
Я просто не виходжу <laughs> в вечірній час, сижу вдома. То все.
Дуже актуальне питання. Так, до речі, вчора думала про те, тому що в нас на вулиці по Тернопільській виключили якраз світлофори і було дуже складно, але я дуже задоволена, що водії нас дійсно ну, пропускають, дуже всі людяні, дуже це приємно радує. Ми зараз повинні працювати на перемогу всі разом.
Водії пропускають, в принципі, добре, коли водій помічає пішохода. Пані Оксано, а чи е, певні штрафні санкції передбачені за те, що людина себе не робить помітною на дорозі, якщо ми говоримо про пішохода? Чи ви дійсно обмежуєтесь на даний момент тільки попередженням? Що про це говорять правила дорожнього руху?
В правилах дорожнього руху е, пункт чотири чотири раніше було зазначено про те, що е, пішоходи за можливості мають мати на собі світлоповертальні елементи. А зміни відбулися одинадцятого одинадцятого дві тисячі двадцятого року. І тепер звучить так, що у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям, повинні використ-, повинні використовувати світлоповертальні елементи, стрічки, наклейки, жилети або бути в одязі, який має світлоповертальні елементи. Е, наявність цих світлоповертальних елементів значно підвищує безпеку дорожнього руху, і оскільки пішох-, піш-, водій пішохода може побачити здалеку, він має можливість зменшити рух, збільшити бічний інтервал і зупинитися. Усі порушення правил дорожнього руху саме пішоходами зазначені у сто двадцять сьомій статті Кодексу України про адміністративні правопорушення. Е, говориться так в першій частині: непокора пішоходів сигналам регулювання дорожнього руху, перехід ними проїзної частини у невстановлених місцях або безпосередньо перед транспортним засобом, е, що наближається, та невиконання інших правил дорожнього руху. Тягне за собою штраф в розмірі п'ятнадцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а саме двісті п'ятдесят п'ять гривень. Але до сьогодні практики накладення штрафів Не було. Патрульні поліцейські на постійній основі проводять бесіди, профілактичну роботу. Працівники відділу зв'язків з громадськістю постійно проводять зустрічі з школярами в дитячих садочках також і пояснюють, наскільки важливо дотримуватися саме цих правил дорожнього руху, аби діти мали на собі такі, ось такі світлоповертальні елементи, або такі, або ось такі от у нас є.
Типу браслетів, скажімо.
Так, так, браслети вони ось так.
Пане Олеже, от цікаво дізнатися, от ми ж розповідаємо з року в рік про те, що дійсно потрібно дбати про свою безпеку. Чи це дійсно настільки складно? Яка от цінова категорія таких фактично елементів, якщо ми говоримо про придбання таких речей?
Ну, ці речі <clears throat> відносно, ну, недорого коштують. От я от, чесно не пам'ятаю, здається, тридцять гривень е, отаку, такий е, флікер ми купляли і роздавали в школах. Тобто, ну, ціна питання зовсім невелика. Я, на, на мою думку, питання культури. Так? Тобто, з часом все буде добре, просто цей час може бути там від року і до безкінечності. Так? Ото, що е, розказували, ну, глядачі, так? Що їх пропускають е, водії. Я помітив, що от коли не працює світлофор, ніхто нікому не грубить, ніхто не бібікає. Акуратно, всі між собою рішають, хто кого пропустити. Е, є толерантність якась е, серед водіїв. Відповідно, ми, як водії, просимо толерантності і від пішоходів. Так? Ми все пропустимо, все зробимо, тільки дайте зрозуміти, що ви там є. От, в цьому велика проблема. Е, ну, на мою думку, треба більше привертати уваги саме просвітницьким заходам, розповідати, популяризувати, там, щоб якісь, ну, наприклад, блогери, так, тобто лідери громадської думки на це звертали увагу. Оскільки це є, ну, велика проблема, є статистика, що кожен рік в Україні тисяча триста людей гине від, ну, в Д Т П в процесі наїзду, ну, автотранспортних засобів на пішоходів. Тобто от тисяча триста людей не стало в рік. Ну, тут одна людина, за ню всі боремося, так? А, ну, на жаль, така сумна статистика. В Європі ця статистика набагато менша. Тож давайте будемо використовувати світловідбиваючі елементи.
Більше того, я знаю, що ви з каналом «Хмаринка» відзняли відповідне відео, ви його підготували, текстову інформацію. Ми, якщо можна, використаємо уривок, а ви після цього розповісте історію, тому що, навіть, знаю, навіть ви провели певний експеримент, так, таке дослідження, тому якщо можна, теж, знову ж таки, зробимо паузу у розмові.
Так.
Шановні глядачі, будь ласка, увага на екран, і можна буде подивитися уривок ролику «Безпека на дорозі» від каналу YouTube «Хмаринка».
Добре.
Погляньте, як у реальному житті водій бачить людей при ввімкненому ближньому світлі фар.
Правда вражає.
Певно, те, що це вражає, ви дійсно відчули на собі, тому що ви відповідний експеримент провели.
Так.
Розкажіть, будь ласка, що це було і коли це було?
А, ну, коли я почав цим питанням цікавитися, я почав шукати виробників е, світловідбиваючих елементів України і познайомився з ним чоловіком, його звати Олександр. І в процесі спілкування, ну, така якась історія моторошна, в нього єдиний син загинув в Д Т П в процесі наїзду ну, автомобіля на, на пішохода. І він цим займається, і наскільки він, ну, ніби як справа його життя. Так? Він вже такий старший чоловік, і це єдина була дитина, тут я так послухав цю історію, ну так, не по собі. От. І е, в нього є виробництво, вони використовують плівку фірми три ем для, для виготовлення цих речей. От, відповідно, він розказує, що от китайські дешеві, вони там десять-двадцять метрів їх видно, а фірми три ем вони там до ста метрів. От, мені стало цікаво, і я, ну, взяв своїх синів, їх вдягнув, якби на ну, такий імпровізований полігон ми влаштували, і я побачив, що дійсно якісні світловідбиваючі елементи, до ста метрів їх вже видно якісь бліки, і ти розумієш, що хтось там є попереду. От. Е, китайські дешеві, ну, набагато ближче, але це вже краще, ніж коли людині взагалі нічого немає. Так? І той же Олександр розказав, що, ну, було б класно, якби якесь було освітнє відео. От, оскільки, ну, в мене таке хобі, е, я допомагаю створювати український дитячий YouTube і є волонтером YouTube каналу «Хмаринка». Е, я запропонував зробити таке відео. Е, ми його створили українською мовою, напевно, це єдине відео. От, і, на превеликий жаль, його ніхто не дивиться. Я ходжу по школам, там час від часу розказую про наш канал, запрошую, показую вчителям, що от є таке відео, будь ласка, на цю тему покажіть, поділіться. От. Ну і на сьогоднішній день там тисяча шістсот переглядів. Тобто це взагалі ні про що. От, ось, оскільки, ну, по-перше, тема дуже важлива, по-друге, відео зроблено, ну, шикарної якості, е, воно наочно показує саму ситуацію, саму проблему, коли пішохід де водій його не бачить. Ну, але ну, маємо те, що маємо. От. Користуючись можливістю, я закликаю всіх вчителів, освітян, найдіть, будь ласка, YouTube канал «Хмаринка», там є відео «Безпека на дорозі», і покажіть його в своїх класах <clears throat> своїм діткам, поділіться цим відео з вашими колегами. Ну, коли Одне діло, коли ти там, ну, чуєш на слух, розказують проблему, а друге, коли ти е, наочно це побачиш. От, і це відео ніби як, як ну, тренажер, скажімо так, та, що можна в без, безпечному місці побувати в екстремальній ситуації.
Ну, більше того, там в цьому відео була мова про те, що навіть і колір одягу теж від багато від чого, чого залежить. Так, от пані Оксана знає, що чорний колір, так, він світло поглинає, відповідно, людини не видно на дорозі, якщо немає відповідного флікера. Тобто я знаю, що ви також про це розповідаєте безпосередньо, зокрема, і зовсім юним учасникам дорожнього руху, так?
Так, щоб стало зрозум-, зрозуміліше, чорний одяг на дорозі у темну пору доби взагалі невидимий. Відповідно, е, синій видно за сімнадцять метрів, червоний за двадцять чотири, жовтий за тридцять сім метрів, білий за п'ятдесят п'ять і флікери, якісні флікери видно за сто тридцять метрів. Це дає можливість водієві при безпечній швидкості, дозволеній, е, загальмувати і не створити аварійну ситуацію.
Ну, вчасно зорієнтуватися.
Так, так.
У мене є інформація, що якщо на одязі є світловідбиваючі елементи, то на вісімдесят п'ять відсотків ми знижуємо шанс постраждати в результаті пригоди. Це є так? вісімдесят п'ять відсотків.
Саме так. Е, є така рекомендація ще, е, от, наприклад, е, у дітей мають бути ці світлоповертаючі елементи бажано на рівні, е, голови, грудей, верхньої частини і на рухомих частинах руки, ноги. Е, це дасть можливість водієві краще побачити, е, дитину на дорозі.
Можливо, пане Олеже, ви теж цікавились, за який час може зробити водій маневр, якщо він побачить пішохода на дорозі? Тобто, якщо, наприклад, в нього флікера немає, немає одягу відповідного кольору, якщо він не в чорному, це, ну, долі секунди?
Ну, напевне, от в мене не раз було таке, що просто <laughs> я бачу вже під машиною людину. На пішохідному переході я помічаю в останній момент. От, ну, окей, дорога суха. Якщо дорога буде слизька, е, ну, є ж багато випадків, що, наприклад, ну, зараз війна, люди всі втомлені, всі знервовані. Водій також може бути втомлений, і е, він тверезий, е, з ним все добре, але він втомлений. І е, вже час для прийняття рішень йому треба більший. І от уявимо ситуацію. Наїхали на пішохода на пішохідному переході. Пішохід загинув. Ну, це трагедія в двох, в двох родинах. Водія посадили, людини немає. Кому від того легше? Ну, за сорок гривень можна купити і носити там на, на наплічнику, в кармані, де завгодно, і це врятує життя. Тобто якісь такі, ну, банальні, елементарні копійчані речі, вони можуть врятувати життя е, не одної людини, а, а цілих родин. Тому що, ну, не дай Бог комусь таку неприємність в родину, це, ну, це біда.
Яким чином працюють ці флікери? Розкажіть, будь ласка. Тобто воно відбиває світло. От поділіться для тих, хто, на жаль, на жаль, можливо, дійсно є такі люди, які про них не чули або ще поки не бажали їх використовувати. Пані Оксано, Олеже, можливо, трошечки.
Ну, технічно так, це світло відбиваючі, світло повертаючі елементи. Світло від фар повертається і попадає в сітчатку ока водія, і водій вже розуміє, що там є, ну, там щось є, так? І, відповідно, вже приймає рішення до, до ситуації.
Я би ще хотіла доповнити те, що водії, дуже важливо, щоб в темну пору доби дотримувалися швидкісного режиму. Це дуже обов'язково. В залежності від того, на якій території відрізку дороги ви перебуваєте, рухаєтеся, потрібно обирати безпечну дозволену швидкість. І також треба брати до уваги те, ну, це індивідуально до кожного водія, він має обирати таку швидкість, з якою він встигне зреагувати в разі якоїсь такої ситуації подібної.
Ну і ще, користуючись можливістю, закликаємо, щоб вчасно поміняли гуму на зимову, з цим не, не зволікати.
Гуму, так, так, так.
І, ну, я думаю, що її варто вже міняти, оскільки падає листя мокре на асфальт, і це ще гірше, ніж ожеледиця. Що по листю воно і поїхав, як на лижах.
Так, так.
Щоб прищепити нам культуру важливості використання, зокрема, флікерів в цей час, коли дійсно зараз це дуже потрібно, що ми можемо зробити? Чи врегулювання, врегулювати питання на державному рівні? Тому що ми розуміємо, що на когось штрафи працюють, для когось вони не дієві. Чи це дійсно мають бути певні такі акції, під час яких може бути безкоштовна, так, так, так би мовити, роздатковим таким матеріалом мають бути ці флікери. Що ми нині маємо зробити?
Вода камінь точить. Чим більше інформативного матеріалу, чим більше ми про це будемо говорити, чим більше ми діток до цього будемо залучати, воно потихеньку все прийде. Просто цим треба займатися. Ну, це моя така особиста думка.
Також, щоб зрозуміти, наскільки це серйозно, наскільки це потрібно дотримуватись таких правил дорожнього руху, хочеться вдатися трошки до сумної статистики. Я буквально пару слів скажу, що за останніх півроку на території обслуговування управління патрульної поліції сталося, в загальному скажу, сталося дві тисячі сорок вісім дорожньо-транспортних пригод, з яких чотириста одинадцять з постраждалими, у Д Т П сорок дев'ять осіб загинуло та п'ятсот сорок чотири отримали травми різного ступеня тяжкості. І хочеться сказати, що саме поширеними видами автопригод залишається зіткнення, наїзд на транспортний засіб, а також наїзд на пішохода. Найбільше людей загинуло саме під час наїзду, зіткнення з пішоходом. Тому не варто нехтувати правилами дорожнього руху, адже життя та здоров'я для нас найважливіше. І воно, щоб, ну, придбайте, будь ласка, собі такі стікери, флікери, жилети, аби убезпечити себе на дорозі. Адже пішоходи такі самі учасники дорожнього руху.
І ще наостанок, якщо можна, Олеже, де, в принципі, їх можна придбати? Тому що зразу це ж питання виникне, де нам їх шукати, де замовляти, чи дійсно воно представлено в тому асортименті, в крамницях, в інтернет.
Ну, в крамницях є. Я бачив там в офіс-центрі, я бачив на ринку в нас речовому. Е, оцей жилет я замовив в інтернеті, там сто гривень я за нього платив. Ну, зараз, можливо, він чуть дорожче буде, але його є в достатній кількості. Питання бажання. От, ну, хто хоче, той шукає можливості, хто не хоче, той шукає причини. Є його достатньо.
Будемо сподіватися на свідомість наших хмельничан і не тільки, щоб дійсно вони використовували флікери і робили себе помі-, себе помітними на дорозі. Ми дуже дякуємо вам за сьогоднішню розмову.
А ми дякуємо за запрошення і за популяризацію е, культури носіння світловідбиваючих елементів.
Будемо сподіватися, що інформація буде дійсно корисною.
Так.
Дякуємо, шановні глядачі. Ми вам дякуємо за увагу. Нагадуємо, що сьогодні в рамках програми «Влада і громада» ми говорили про те, наскільки важливо використовувати на одязі, на наплічниках світловідбиваючі елементи. Тож дбаємо про безпеку, вмикаємо режим енергоефективності, енергоощадності, енергоекономії і також дбаємо обов'язково про свою безпеку. Дякуємо, що дивилися.